Секрет, про який мовчать диктори. Чи знаєте ви, що може зіпсувати навіть дуже гарний голос вашої дитини? Це неправильне слабке дихання.
Якщо дитина часто ковтає закінчення слів або тихо говорить, ця інформація для вас. За 90 секунд ви дізнаєтеся, як це виправити.
Навіщо дитині правильне дихання?
Для того, щоб ваша дитина говорила плавно, гучно і чітко, потрібне особливе мовленнєве дихання. Воно керується м'язом, який називається діафрагма, м'яз під легенями. Саме це діафрагмально-реберне дихання є основою для якісного мовлення. Воно робить голос сильнішим та виразнішим. Дитина зможе вимовляти довгі речення без зупинок. Мовлення стає плавним, і це покращує вимову багатьох звуків.
Наша робота на заняттях.
На логопедичних заняттях ми активно розвиваємо цей тип дихання.
Ми зміцнюємо дихальну мускулатуру вашої дитини та збільшуємо об'єм легень. Чому це важливо? Правильне дихання насичує мозок киснем, що позитивно впливає на увагу, розумову діяльність та емоційний стан дитини.
Ваше домашнє завдання – вправа повітряна кулька. Продовжуйте тренувати дитину вдома, це посилить ефект від занять. Попросіть дитину сісти прямо і покласти свою руку на живіт. Нехай вона вдихне тихо і повільно, ніби надуває повітряну кульку в животі. Плечі мають бути нерухомими. Потім нехай повільно видихає свистячий звук «с». Ніби з кульки виходить повітря, живіт має поступово опускатися. Слідкуйте, щоб видих був якомога довшим. Робіть цю вправу 5-7 разів на день. Ваша підтримка вдома дуже важлива.
Почніть вже сьогодні. Пишіть плюс в коментарях та запишіться на консультацію. Ми разом з вами зробимо мову вашої дитини вільною, а голос впевненим.